Це два козла. Папа у них один батька, а мати різні. Тому вот такі у нас одні з рогами, інші без. Це нам сославська з мамовки Вот. Люди займаються і нам подарували для парку. Шрек з маленькими вушками це порода Ламанча. Другий беня Ламанча повністю з альпийською козою. А це казанята вот эта їх мама лежить. Нарешті вона родила. Чому вони сидять віддільно? Бо їх лошадь, вислики ганяють, не дають їм спокійного життя. Тому поки вони сидять віддільно. Я... Дуже рада, що у нас є така можливість приїхати в парк і вигуляти дитину, там, де є тварини. В неї такі гарні емоції, тому що, на жаль, зараз цих емоцій гарних дуже мало. Покажіть. Класно? Класно. А що тебе більше всього подобається здесь? Да. Лошадки, так? Да? Лошадки. А Павліни не а, а Як вони... Павліни кричать? Нам очень нравится. Нам очень нравится в парке, и ребенок очень доволен. Мне кажется, что сейчас, когда в городе очень тяжело найти какое-то развлечение для детей, это один из очень хороших вариантов, потому что детки знакомятся с природой.